Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми зануримося в одну з найглибших таємниць нашої віри. Будемо говорити про те, як Ісус Христос може бути водночас і ціною нашого спасіння, і нашою найвищою нагородою. Це, знаєте, ідея, яка розкриває саме серце Божого задуму.
І справді, як таке можливо? Здається, це ж парадокс. Як засіб для досягнення мети може бути самою метою? Саме в цьому питанні ми спробуємо сьогодні розібратися. Подивимося, як жертва Христа стала не просто фундаментом, а й найвищою точкою, кульмінацією Нового Завіту.
Ось вона, ключова ідея, просто перед нами. Ісус Христос – це і основа, на якій все збудовано, і кінцева мета, до якої ми йдемо. Він і викуп, і скарб. Ну що ж, давайте розбиратися, як це працює. Почнемо з його ролі як ціни, яку було заплачено за нас.
Отже, щоб зрозуміти, чому Христос є ціною, треба спочатку зрозуміти, а чому взагалі була потрібна жертва для Нового Завіту. Це абсолютно фундаментальний крок для того, щоб осягнути весь Божий план.
Що ж це таке Новий Завіт? Це не просто якийсь набір правил чи релігійний кодекс. Ні. Це обітниця глибоких, живих стосунків з Богом. Стосунків, які включають повне прощення і, що дуже важливо, внутрішню зміну. І саме для того, щоб ця обітниця стала реальністю, була потрібна жертва.
Давайте подивимося на теологічну логіку крок за кроком. Перше – проблема – це гріх. Він створює прірву між нами і Богом. Друге – вимога для вирішення. Ще зі Старого Завіту ми знаємо, для прощення потрібне пролиття крові. Третє – старий шлях. Жертви тварин були лише тінню, тимчасовим нагадуванням, яке вказувало на щось більше. І нарешті фінальний акт. Смерть Христа – це остаточна, досконала жертва, яка раз і назавжди вирішила проблему гріха.
Ці слова сказав сам Ісус на таємній вечері. Тільки вдумайтеся, Він прямо пов'язує свою кров, тобто свою жертву, із встановленням Нового Завіту і його головною обіцянкою – прощенням. Це не просто якийсь гарний символ, це основа, на якій все тримається.
Але чому саме жертва Христа була настільки унікальною і дієвою? А вся справа в його подвійній природі – Боголюдини. З одного боку, як людина, він міг фізично померти замість людей, а з іншого, як вічний Син Божий, його жертва мала нескінченну цінність, здатну покрити гріхи всіх, хто вірить. І, звичайно, його безгрішність. Він був досконалою жертвою, яка не потребувала викуплення для себе.
Гаразд, ми встановили, що Христос є ціною. Тепер давайте перейдемо до другої частини нашого парадоксу. Як він може бути також і найвищою нагородою? Це переносить нас від фундаменту завіту до його кінцевої славної мети.
І ось тут, ось тут криється вся суть. Кінцевий результат спасіння – це не просто якісь абстрактні речі, як от прощення чи навіть рай сам по собі. Це стосунки з особистістю. Мета Нового Завіту – це сам Ісус Христос.
Коли ми кажемо, що Христос є нагородою, що це насправді означає? А це означає, що Він і є об'єктом нашої вічної радості, Він – центр нашого поклоніння. Пам'ятаєте обітницю «Я буду їм Богом»? Вона виконується саме тоді, коли ми пізнаємо Бога в особі Христа. Розумієте? Він не просто дає нам дари, Він сам і є той найбільший дар, який ми можемо отримати.
І що надзвичайно важливо, так це те, що його страждання не забуваються в славі. Навпаки, вони є центральними для цієї слави. У вічності поклоняються саме Агнцю заколеному, тому що його жертва розкриває неймовірну глибину його любові та слави. Його шрами – це вічне нагадування про ціну, яка стала нашою нагородою.
А тепер давайте спробуємо об'єднати ці дві ідеї. Як саме акт сплати ціни перетворив того, хто платив, на саму нагороду? Саме тут ми бачимо кульмінацію всього Божого задуму.
Знаєте, є така чудова аналогія, яка допомагає це зрозуміти. Жертва Христа – це ключ. Він відкриває нам доступ до Бога, до скрині зі скарбами. Але коли ми відкриваємо цю скриню, ми знаходимо там не щось інше, а самого ключника, який став ще більш славним через перемогу, яку він здобув. Його дія не просто дала нам доступ до нагороди, вона зробила його самого ще більш гідним поклоніння.
Отже, страждання Христа мали такий подвійний ефект, який діяв у двох напрямках одночасно. І це просто неймовірно глибока істина.
Це просто геніально, як це працює. Дивіться, з одного боку жертва очистила нас, вона простила наші гріхи, щоб ми взагалі могли наблизитися до святого Бога. Вона, так би мовити, дала нам духовний зір. А з іншого боку, ця сама жертва явила нові, неймовірні аспекти слави Христа, Його любов, Його послух, Його перемогу. Вона зробила його ще більш славним для нашого споглядання.
І нарешті давайте подивимося на найвищу мету цього всього. Добре, але навіщо Бог спланував все саме так, від страждань до слави? Яка в цьому кінцева глобальна мета?
Це надзвичайно важливо зрозуміти. Хрест не був якоюсь несподіванкою для Бога. Це не був запасний план, який довелося терміново активувати, коли людство згрішило.
Навпаки, це був початковий вічний Божий план. Цей задум існував у його розумі ще до того, як був створений світ. І це надає подіям на хресті просто неймовірної ваги та значущості.
І Біблія говорить про це прямо. Ось цей вірш із книги «Об'явлення» є одним з найпотужніших доказів. Він говорить про агнця, заколеного від закладин світу. Це означає, що жертва Христа була центральною частиною Божого плану ще до початку часів.
І ось ми підійшли до вершини. Ось вона, кінцева мета. Усе це було задумано для одного, щоб у найвищій мірі продемонструвати велич і славу Божої благодаті. А страждання Христа, Його добровільна жертва за нас, грішників, є найвищим, найяскравішим проявом цієї благодаті.
І це залишає нас із дуже глибоким питанням для роздумів. Як може біль, страждання і смерть бути найпрекраснішим проявом любові та благодаті? Це той парадокс, який лежить в основі нашої віри, що через ціну, сплачену в стражданнях, ми знаходимо свою найвищу нагороду в особі самого Спасителя.